Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ. Наука, мистецтво, винахідництво». Урок сорок п'ять. Тема нашого уроку – звичайний дріб, теорія ймовірності, периметр чотирикутника. Сьогодні на уроці ми дамо відповідь на запитання, як обчислити периметр чотирикутника. Прочитаємо лист Центаврика.
Добрий день, друзі! Я з товаришами дивився мультфільм про звичайні дроби. Під час перегляду ми побачили дивний запис. Чи правильний цей запис? Чи може таке бути? З'ясуємо разом.
Отже, з'ясуємо разом. Пригадайте, що таке чисельник та знаменник дробу. Отже, знаменник показує, на скільки частин поділили ціле, а чисельник вказує на те, скільки таких частин взяли. Визнач, на скільки частин поділене ціле, а напиши за зразком. Натисніть на паузу та виконайте завдання самостійно. Давайте перевіримо, що ви написали. Отже, на скільки частин поділене ціле? На три. Це можна записати як одна третя. На скільки частин поділене ціле? На дев'ять. Ціле поділили на дев'ять частин. Одна дев'ята частинка. Ціле поділили на шість частин. Одержали одну шосту.
Познач, хто з друзів випив більше соку. Якщо від початку кожному було налито по вінця. Отже, подивіться, хто найбільше випив соку. Ось скільки випила перша дівчинка. Половину склянки випив хлопчик і десь одну третю склянки випила ось ця дівчинка. Тобто ми бачимо, що найбільше випито ось цією дівчинкою. Допоможіть Аї розв'язати задачу. На тарільці лежить три цілих яблука, чотири половинки та вісім чвертей. Скільки всього яблук на тарільці? Отже, на тарільці лежить три цілих яблука. Пробую написати рівненько. Ось так. Три цілих яблука, чотири половинки. Половинка – це одна друга. А якщо їх чотири, то це буде чотири других. І вісім чвертей. Чверть – це одна четверта. А якщо їх вісім, то це вісім четвертих. Ось так. Отже, три цілих яблука, чотири половинки. Давайте порахуємо, скільки це буде яблук. Половинка і половинка. Дві половинки – це одне яблуко. І ще дві половинки – це ще одне яблуко. Тобто два яблука. Подивіться, чотири других. Чотири поділити на два. Буде теж два яблука. Вісім чвертей.
Якщо взяти чотири чвертинки, це вже ціле яблуко. А ще чотири чвертинки – це теж ціле яблуко. Отже, вісім четвертих – це те ж саме, що вісім поділити на чотири. І буде два. Три цілих яблука. Можна ще записати як три перших. Ось так. три поділити на один – це теж три яблука. три додати два, додати два і додати два буде скільки яблук? І вже порахували. Так, буде сім яблук. Ось так. Сім яблук. Пам'ятаєте, про що нас запитував центаврик? Чи правильний запис? один поділити на шість – це все одно, що одна шоста. Ось так ми можемо довести, що так дійсно цей запис правильний. Відповідь. Запишіть відповідь. Усього на тарільці сім яблук. Зафарбуй указані частини за зразком. чотирнадцять четвертих. І подивилися. чотирнадцять четвертинок зафарбували. десять шостих. І зафарбовуємо десять частинок. Ну, ось таким чином. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Виконайте далі завдання самостійно. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Прочитай і познач речення, у якому, на твою думку, наведено неможливу подію. один, два, три, чотири. Натуральні числа. Так, це натуральні числа. Існує найбільше натуральне число. Ні, це неможлива подія, бо завжди можна додати один до будь-якого числа і одержати наступне. Отже, це неможлива подія. Існує найменше натуральне число. Так, одиниця. Позначив.
Прочитай і дай відповідь на запитання. У непрозорій коробці лежать картки однакової форми. На дев'яти з них написано натуральні числа, а дванадцять карток з дробами. Яка ймовірність того, що з коробки навмання можна витягнути картку з дробом? Давайте з вами розмірковувати. Отже, пригадаємо формулу. Так, вмикаю, щоб вам було видно. Отже, пригадаємо формулу. Ось така формула у нас була в другому класі. І так, якщо А – це якась подія, то ймовірність цієї події буде дорівнювати n до n, де n – це кількість рівноможливих результатів, а m – це кількість сприятливих результатів. Тобто сприятливі результати – це ті, які нам потрібно. А саме ймовірність того, що картки будуть витягнуті з картки з дробами. Скільки у нас карток з дробами? дванадцять. Отже, n дорівнює дванадцяти. N – це кількість сприятливих результатів. Скільки було карток з дробами, це й буде все n. А от чому дорівнює n? А n – це кількість усіх карток. От у нас були дев'ять з натуральними числами та дванадцять з дробами. Отже, дев'ять і дванадцять – це буде двадцять один. дванадцять двадцять перших. Ось ми одержали. Отже, ми можемо сказати, що ймовірність того, що з коробки навмання можна витягнути картку з дробом, дорівнює дванадцять двадцять першим. дванадцять із двадцяти одного. Ще можна і так сказати.
Ось так. Записали. Прочитай, виконай завдання для справжнього чародія, справжньої чародійки. Квадрат праворуч стає магічним, коли сума чисел по будь-якій горизонталі, вертикалі, діагоналі є однакова. Тобто або так, або так, або так, як завгодно. Скрізь повинна бути сума одна. У нас є з вами ось така вертикаль, так? чотири, шість, вісім. чотири додати шість буде десять, і додати вісім буде вісімнадцять. Отже, сума по горизонталі, вертикалі, діагоналі у нас повинна дорівнювати вісімнадцять. І з цього ми і виходимо. вісімнадцять. У нас є на нижній, нижньому рядочку є вісім, є три, і доповнимо до вісімнадцяти не вистачає ще семи. Бо сім додати три – це десять, і додати вісім – вісімнадцять. Ось тут вісімнадцять. Тепер я беру діагональ сім, шість, і сюди ще треба дописати таке число, щоб було вісімнадцять. сім додати шість – тринадцять, отже, не вистачає ще п'яти. тринадцять додати п'ять буде вісімнадцять. Рухаємося далі, беремо тепер цей рядок. п'ять і три – вісім. Сюди ми запишемо десять. десять плюс вісім буде вісімнадцять. десять, шість до вісімнадцяти не вистачає два. сім додати два – дев'ять, до вісімнадцяти не вистачає дев'яти. Ось так. Перевіряємо тепер тут. дев'ять, чотири і п'ять – це дев'ять, дев'ять і дев'ять – теж вісімнадцять. І ось цю діагональ перевіряємо. три додати шість – це дев'ять, і додати дев'ять – це вісімнадцять. Отже, ми заповнили квадрат чародія або чародійки, уставивши все в порожні клітинки.
І наступне теж цікаве завдання. Попрацюй з геометричним майс-, геометричній майстерні. Адаптер схематично зобразив шкільну клумбу. Розглянь рисунок та обчисли її периметр. Ми з вами знаємо, що периметр – це сума довжин усіх сторін. Отже, периметр позначають буквою П, дорівнює. Так, ось цю сторону ми знаємо сімдесят, тут сто, тут тридцять п'ять, тут сорок. Ось цю частинку ми не знаємо, але можемо знайти і зараз знайдемо. І ось цю частинку ми теж не знаємо, але можемо знайти. Подивіться, як знайти ось цю частинку? Протилежна сторона сімдесят. Якщо ми від неї віднімемо тридцять п'ять, то знайдемо ось цю частинку. сімдесят відняти тридцять п'ять буде теж тридцять п'ять метрів. Ну, ось так, начебто на метри схоже. Знаходимо верхню частинку ділянки. Щоб її знайти, ми від ста віднімемо сорок і буде шістдесят метрів. Тому що ця частина дорівнює сто без оцих сорока. Отже, тепер всі сторони знаємо. Периметр – це сума довжин усіх сторін. Додаємо сімдесят, додати сто, додати тридцять п'ять. Так, мабуть, я напишу текстом. Ось так. І так, пишу. П дорівнює сімдесят, додати сто, додати тридцять п'ять, додати сорок, всі-всі сторони додаємо, додати тридцять п'ять, додати шістдесят. Дорівнює.
Чому ж дорівнює? І так, порахуємо. сімдесят додати сто, сто сімдесят. Я беру, використовую такий метод зручних доданків. І так, зручні доданки. От мені зручно тридцять п'ять додати тридцять п'ять, це буде сімдесят. Потім сорок додати шістдесят, це буде сто. І далі додаємо. сімдесят додати сімдесят – це сто сорок. сорок додати шістдесят – це сто. І ще сто. сто додати сто – двісті, додати сто сорок буде триста сорок. Отже, периметр ділянки триста сорок метрів. Ще раз пригадали, що таке периметр ділянки? Це сума довжин усіх сторін. Ось так. Отже, підіб'ємо підсумки. Пригадайте повторені навчальні одиниці. Чи знаємо ми, як обчислити периметр чотирикутника? Так, добре, знаємо. Ось так. Пригадали і обчислили ще й периметр ділянки. Також сьогодні ми з'ясували, чи може бути ось такий запис, повертаюсь наперед, на початок уроку, правильним. Ось такий запис. І ми побачили, що ось такий запис дійсно є правильним. один поділити на шість – це все одно, що одна шоста. Ось так. Отже, на цьому ми закінчуємо наш урок. Я прощаюся з вами до наступного уроку.